Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі "Конкурент TV".
На території дитячого садочку на Волині виявили гранату. Росіяни завдали удару по кафе у селі на Харківщині. Загинуло півсотні людей. СБУ повідомила про підозру соратнику Путіна. Слава Україні! В ефірі підсумки дня 5 жовтня. У студії працює Катерина Возняк. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо випуск із новин Волині. Президент України Володимир Зеленський присвоїв загиблому уродженцю села Сокіл Рожищенської громади Луцького району лейтенанту 125-ї бригади ТРО Тарасу Чайці звання Герой України. Згідно з указом від 29 вересня 2023 року за особисту мужність і героїзм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, самовіддане служіння українському народові нашого земляка удостоїли ордена «Золота зірка». Про це повідомили у Рожищенській громаді. Нагадаємо, Тарас Чайка у перші дні російського вторгнення в Україну пішов на війну добровольцем. 2 листопада 2022 року під час виконання бойового завдання у районі бойових дій у Донецькій області автомобіль, у якому перебував Тарас Чайка, потрапив під танковий обстріл. Лейтенант отримав осколкове поранення, несумісне з життям. Однак він зумів спрямувати автомобіль у сторону протилежну обстрілам, чим врятував життя екіпажу машини. Від отриманого поранення Тарас Чайка загинув. На Волині на території дитячого садочка знайшли гранату. Як інформує Нацполіція області, небезпечну знахідку виявили 4 жовтня в одному із сіл на Камінь-Каширщині. Встановлено, що до вчинення кримінального правопорушення причетний 20-річний місцевий житель. За місцем його проживання поліцейські вилучили імітаційно-тренувальну гранату, бойові набої калібру 5,45 і 7,62 та стартовий пістолет. На місці події працювали спеціалісти вибухотехніки. Вилучені предмети направили на дослідження. Триває слідство. Ввечері 4 жовтня на Волині бензовоз злетів з дороги. Вже 5 жовтня патрульна поліція області повідомила деталі автотрощі. За даними правоохоронців, аварія трапилась на трасі Київ-Ковель-Ягодин поблизу населеного пункту Вишнів. Встановили, що керманич вантажівки ДАФ з напівпричепом не вибрав безпечної швидкості руху, не стежив за дорожньою обстановкою, внаслідок чого влетів у відбійник. Це і спричинило перекидання фури. Травм, на щастя, ніхто не отримав.
Службовий пес винюхав наркотики у пункті пропуску Устилуг, що на Волині. Відомо, що Джесі, а саме так звуть собаку, знайшла під сидінням водія легкового авто, що виїжджав з України, металевий гріндер. У ньому містилась речовина темно-зеленого кольору, схожа на канабіс. Вага знахідки 127 грамів. Повідомлення про правопорушення скеровано до правоохоронців. Далі проводитимуть слідчі дії. Діти з Луцька взяли участь у конкурсі за кордоном і привезли додому призові місця. Так, міжнародна олімпіада з ментальної арифметики відбулася у Молдові. З міста Луцька брало участь у ній 14 учнів, які змагалися у різних категоріях. Олімпіада тривала всього 8 хвилин, за які необхідно було виконати сотню завдань, щоб отримати найвищу нагороду. Лучани спритно впоралися із прикладами і показали приголомшиві результати. Ми маємо 6 чемпіонів, 3 перших місця, 4 других місця і 1 третє місце. Загалом у Всесвітній олімпіаді з ментальної арифметики взяли участь 230 дітей з 18 країн світу. І до загальноукраїнських новин. Зранку 5 жовтня російська армія вбила двох херсонців. Близько 9:30 ранку окупанти з артилерії вдарили по середмістю Херсона, внаслідок чого смертельні поранення отримали чоловік і жінка. Про це повідомили у ОВА. Загиблі – це 60-річна жінка та 54-річний комунальник, який обрізав дерева. У момент ворожого артилерійського удару вони перебували у дворі будинку. Ще в одного 54-річного херсонця лікарі діагностували легкі поранення рук та ніг. Потерпілому медичну допомогу надали на місці. Вже по обіді цього ж дня російська армія нанесла кілька авіаційних ударів по Херсонщині. Так під ворожим обстрілом опинився Берислав. За даними голови ОДА Олександра Прокудіна, усього ворог наніс 5 авіаударів. Зафіксовано пряме влучання у лікарню. У результаті вщент знищено четвертий поверх, ще один частково. Також ворожим вогнем пошкоджено машини екстренки. Постраждали двоє медпрацівників. У водія швидкої перелом ноги та поранення голови. Фельдшер дістав контузію. Далі про черговий російський терор, який стався на Харківщині. 5 жовтня окупанти завдали удару по магазину і кафе в селі Гроза Куп'янського району. Попередньо відомо про 50 загиблих. Серед них є дитина, хлопчик 6 років. Також вже відомо про щонайменше семеро поранених. З-під завалів вже дістали 56 людей. Як згодом стало відомо, у момент цього жорстокого удару там відбувались поминки за померлим односельцем.
Правоохоронці повідомляють, що є підозра, що хтось із місцевих жителів навів росіян на це приміщення з масовим скупченням людей. Деталі уточнюють. Служба безпеки України повідомила про підозру Сергію Чемезову, гендиректору російської корпорації «Ростех», другу і найближчому соратнику Путіна. Про це повідомили у прес-службі СБУ. За даними спецслужби, Путін і Чемезов познайомилися ще за часів служби у КДБ колишнього СРСР. Завдяки такій наближеності до президента РФ Чемезов понад 15 років є незмінним керівником Ростеху. Ця корпорація виробляє до 80% військової техніки, озброєнь та боєприпасів для ведення війни проти України. До неї входять концерни «Калашников», «Уралвагонзавод», «Вертольоти Росії» та Об'єднана авіабудівельна корпорація, які постачають окупантам танки, бойову авіацію та ракетні комплекси. СБУ задокументувала передачу компаніями Чемезова для Міноборони РФ оптових партій винищувачів Су-30, Су-35, Су-57, фронтових винищувачів, бомбардувальників Су-34, балістичних ракет типу Х-47М «Кинджал», бойових гелікоптерів Ка-52 та Мі-28, ударних та розвідувальних дронів, військово-транспортних літаків Іл-76, танків Т-90М, Т-80 БВМ і Т-72 БЗМ, бойових машин піхоти БМП-2М і БМП-3, реактивних систем залпового вогню «Торнадо» та самохідних гаубиць МСТА-С. Чемезову нині повідомили про підозру. У Вінницькій області затримали лідера банди, так званого смотрящого за областю, відомого кримінального авторитета на прізвисько Комар. Про це Служба безпеки України повідомила 5 жовтня. Разом із ним затримали ще двох учасників банди, серед них підсанкційний кримінальний авторитет, який має вплив у кримінальному середовищі. За даними слідства, банда понад 10 років вибивала з мешканців Вінницької області гроші за неіснуючі борги. Чоловіки створювали штучні конфлікти, а потім вимагали великі суми грошей за їх, так би мовити, мирне вирішення. Якщо ж люди відмовлялись платити данину, їм та їхнім близьким погрожували. Так, лідер банди Комар та його поплічники вимагали з місцевого підприємця 20 тисяч доларів і погрожували вбивством, якщо він не сплатить гроші. Банду затримали під час передачі першої частини данини у розмірі 10 тисяч доларів. У чоловіків під час обшуків вдома знайшли вогнепальну, травматичну та холодну зброю, боргові розписки від потерпілих та чорнові записи з обліком сплачених грошей, великі суми готівки, мобільні телефони з доказами. Члени банди отримали підозру. Чоловікам загрожує до 12 років тюрми з конфіскацією майна.
У Львові вранці 5 жовтня сталася пожежа у рейсовому автобусі. До місця події виїхали рятувальники. Усі пасажири та водій одразу вийшли із автобусу та намагались самостійно ліквідувати загорання. На момент прибуття вогнеборців до місця виклику автобус був охоплений вогнем. Пожежу вдалося локалізувати та ліквідувати, однак вогонь знищив автобус вщент. Пожежу гасили 9 рятувальників та 2 одиниці спецтехніки. На щастя, обійшлося без постраждалих. Станом на початок жовтня понад 26 тисяч українців вважаються зниклими безвісти. Причому більше половини – це військові. Про це, як пише «Слово і діло», повідомив заступник міністра внутрішніх справ Леонід Тимченко в ефірі телемарафону 5 жовтня. Наразі понад 26 тисяч осіб перебувають у розшуку як зниклі безвісти за особливих обставин. З них 11 тисяч – це цивільні, майже 15 тисяч – військові, заявив він. За словами Тимченка, інформацію про кожного зниклого безвісти ставлять на облік, ведуть реєстр. Координацією пошуку громадян займаються Національна поліція та Головне управління розвідки. Він додав, що на сьогоднішній день майже 9 тисяч сімей отримали витяги з єдиного реєстру зниклих безвісти. На підконтрольну владі України територію повернулись ще 19 дітей, які раніше були в окупації. Про це повідомив директор проекту Save Ukraine Микола Кулеба. 19 українських дітей вдалося команді вивезти з тимчасово окупованих територій в рамках 12-ї рятувальної місії, зазначив він. Як додає Кулеба, загалом проекту вдалося повернути додому вже 196 українських дітей. І до новин світу. Державний секретаріат з питань міграції Швейцарії у співпраці з владою кантонів розробив план добровільного повернення українських біженців на батьківщину. Як повідомляють тамтешні ЗМІ, у межах плану влада має намір скасувати для українців статус тимчасового захисту С у 2024-2025 роках. У Швейцарії очікують, що до цього часу повернутися на батьківщину зможуть близько 70 тисяч українців, 80% з яких добровільно. Розглядається можливість надання початкової фінансової допомоги, щоб заохотити людей не чекати закінчення терміну, щоб виїхати. Розмір допомоги варіюється від 1000 до 4000 швейцарських франків на особу, залежно від етапу виїзду. З цією метою план швейцарської влади пропонує часові рамки від 6 до 9 місяців, протягом яких більшість українців мають повернутися на батьківщину.
Після перемоги на парламентських виборах проросійської партії «Смер» президент Словаччини Зузанна Чапутова виступила проти нового пакета військової допомоги Україні. Про це пишуть словацькі ЗМІ. Так, у Міністерстві оборони Словаччини розглянули можливість надати Україні чергову військову допомогу. Її могли б передати за правління уряду Людовіта Одора, але відповідальна за уряд Чапутова проти цього. За її словами, потрібно поважати результати парламентських виборів, на яких перемогла партія «Смер» на чолі з екс-прем'єром Робертом Фіцо. Вона пообіцяла припинити військову допомогу Україні. Чапутова переконана, що якби вона проігнорувала позицію «Смер» чи деяких інших партій, то це б створило прикрий прецедент на майбутнє. На цьому ми завершуємо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 1004 або ж 050 782 40 11. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Підписуйтесь на наші соцмережі, дивіться оперативні новини у нашому YouTube-каналі та не пропускайте головного. Для вас у студії працювала Катерина Возняк. На все добре і побачимось!